Енергоефективність в дрібницях. Енергоефективний будинок – це не тільки теплі стіни. Це комплексний підхід, де важлива кожна деталь. Сьогодні пропоную розглянути три ключові моменти, які впливають на енергоефективність вашого житла. Розташування будинку на ділянці. При проєктуванні важливо орієнтувати більшість вікон житлових приміщень на південь. Це дозволить максимально використовувати сонячне тепло взимку, знижуючи витрати на опалення. Технічні приміщення, санвузли та зони без вікон краще розміщувати з північної сторони, яка є холоднішою. Друге. Вибір світлопрозорих конструкцій. Вікна відіграють ключову роль. Звертайте увагу на коефіцієнт опору теплопередачі. Навіть показник один і нуль або один і одна десята буде значно кращим за мінімально допустимий нуль цілих дев'ять десятих. Я не кажу про вікна з коефіцієнтом нуль цілих шість десятих - нуль цілих сім десятих, яких зараз повно на ринку. Обирайте двокамерні склопакети з теплою П В Х дистанцією, а не алюмінієвою, та наповненням інертним газом, наприклад, аргоном. Одне зі стекол має бути енергоефективним – К-скло або І-скло. Навіть з найтеплішими стінами неефективні вікна знизять усі переваги. Третє. Товщина утеплення покрівлі. Нормативний шар утеплювача мінімум триста п'ятдесят міліметрів. Це стосується мінеральної вати, целюлозної вати або пінопласту. Пам'ятайте, що врахування цих дрібниць на етапі проєктування та будівництва дозволить вашому будинку бути по-справжньому енергоефективним. Більше про будівельні рішення на нашій сторінці.